І всім привіт, друзі! З вами я, Foxy три тисячі вісім. І сьогодні, короче, цей день настав! Дорс два вийшов! Ву! Я так цього дня чекав, реально, бо я... Е, Дорс — це моя улюблена гра в Роблоксі. І я просто її обожаю. <laughs> Фактично кожен день в неї граю. Так, так ось. Дорс два вийшов. Зараз будемо дивитися, що ж там таке. Я вже трошки подивився, трошки-трошки взагалі, що там, типа, є. Ну, які там монстрики, може, будуть. Там я точно знаю, що ті мушки, мошки, які ми в трейлері були. Ще я бачив у Крікрафта, да, у цього ютубера, короче, англоязичного. Там він ще тікав від якогось монстра, щось цього якогось гі- гігантського такого. Коротше, зараз це все побачимо. Ну, я так думаю, що я це побачу, <laughs> бо я туди дійду, а може, я туди і не дійду. Так, ось така штука, да? Це ліфт. Такий дивний. О, я хочу реально, я надіюсь, що він, коротше, зробить сплеш, що типа якийсь ві- оця така кімнатка спеціальна, це, на, наприклад, справа, да, оце там була, от, е, не пам'ятаю, як, коротше, ця гра називалась, там, де ці вроді предмети давали безплатні, щось там все синє, напишіть в коментарях, як вона там називалася, ця обнова з Дорсом. Якісь щось нове Дорс. От, наприклад, отут піксельний чи якийсь там, не пам'ятаю, якийсь там був Дорс. Що вони там, поняли, там справа, зліва десь були. І от хочу, щоб Дорс два там теж в такої спеціальній штучці був. Але він поки що в такому ліфті. О боже, що так довго грузиться? Чому в мене на російській стоїть воно? А його тут не можна поміняти? Ukrainian. Sound. Давайте English поставимо. Щоб не цей. Так. Ну що так довго? Ну ё-моё, ну ви серйозно, що ли? Ви спеціально мені відео не даєте записати? Будь ласка. Це капець. Що вона така довга ця загрузка? Ах. Ай, коротше, я це виріжу, щоб вас тут е, довго ви на це не дивились. Так, друзі, що це загрузилось? Що це таке? Я не знаю, якісь тут нові фонарики оці всякі є. Пластирі. Добре, потім це роздивимось. Якісь хілки нові. Ну і, коротше, предмети. А, це ми це падаємо в цьому ліфті.
Воу! Так, ну ми теж можемо це натиснути, да? Щоб пропустити. О! О! Так, ми впали. The Madness. Прикольно, така прям заставочка така ж страшна. Так, ого, вау, Elsflash, це що таке? Це що за загрузочка така? Так. Що це? Це там, м, типа, локація така? Так. Що це таке? Ой, я, я вже думав, що я впаду. Так, якісь великі шкафчики, щось. Що це? Це великі шкафчики якісь. Що це? Це якась лампочка? Що це таке? Ось тумбочки нові. А, типу оце гвоздики, оці провода, да? Це місце оцих всяких коричневих таких штук. Що це таке? А, це сюди треба лампочки оці вставляти. Якийсь сундук. Це що? Дроп? А, тепер що, можна кидати в дорсі предмети? Реально? Прикиньте, це, наприклад, я знайшов, да? І можу комусь віддати там е, зажигалку. Ну, якщо вона тут буде. Так, шкафи, да? Ну да, це звичайні шкафи. О, до речі, давайте подивимося, чи Хайд тут буде. Хайд, не хай, а Хайд. О! О! Тут тепер треба цей, як оце перед фігурою, так? Стоп. Добре. Так. Що це таке? Щось. Щось відбулося, я, правда, не знаю, що. Ой. Так. Ем, підемо. О. Так, чекайте. О, класно. Це треба. О, ця вагонетка, що? А, його треба так от, типу, штовхати, да? А її не можна один раз штовхнути. Так. Знову, да, шкафчики, це вода. Ой, чекайте. А, де, де, де? Графіка. О, це що таке, друзі? Дивіться, як на е, цей самий цей великий графік. Вау! Це реально дуже класно. Офигеть. Реально. Можна отак от? Тут глибоко так. Тут би якийсь ма- <laughs> малий Е- мале дитя якесь. Так. Задихнувся. Так, що це? О, це ми ці батареєчки, так понял, вставляли, щоб відкрити ворота. О! сто перша двері. <laughs> Ха-ха. Так, ну тут я так зрозумів теж, да? сто комнат, кімнаточок буде. О, це оця кімната перша, яку показували в трейлері Дорса. Я пам'ятаю, от, тут цього, цього челіка друга сплеша задавив він. А ну, давайте подивимося. Ми можемо, коротше, міняти стрілочки, да? А ну. Давайте. А ну, і тепер отак. О! Так, добре, скріч тут є. О! Типу воно так пробило, проїхало? А, ще треба. Мені дуже цікаво, що за фі... про фігуру. Типа ж фігура туди впала. Це капець, у мене дуже багато запитань. Ми їх сьогодні точно всі не розкриємо, будемо розкривати по ходу цього. сто друга двері. Ага. Так. Треба звуки взагалі слухати. Ну, до речі, локація прикольно виглядає. Треба звуки слухати, бо там раш або типу амбуш, я думаю, що теж тут буде. Скріч. Ну мені зараз не до тебе. Нема. Так. А як тут телепортуватися? Ой, я вже чую звуки Айса. Ну, ці звуки з першого, із першої частини. Так. Як це взагалі слухати? Його треба. Айс теж є. До речі, вода дуже гарно виглядає. О! А, це ж він не пам'ятає, він телепортуватися вміє. Що? Може, він телепортується? Де? Він телепортується. А! А! Що це таке? Що це таке? Що це за мала якась фігня? Це якийсь скріч. Чи Що взагалі це таке, алло? Він мене чуть не вбив. Це на в тисячу раз складніше, ніж Дорс звичайний один. Боже, я щас здохну. Я реально щас помру просто. Я не доживу, блін, до цієї фігури, я думаю, що буде. Це що? Це? А, це. Так. Цей малий чудик, він забагато сміється. Він мені це дратує. Реально дратує цей. Перестань сміятися. Йой! Фу! Ё-моё! Якийсь капкан! Фу, мене якісь мушки оті маленькі сожрали. М, Вау! Така гарна іконка. Тут, ну, тут така. Ой, я знаю навіть, як я це зроблю на цей, на картинці доступ. <coughs> Ой. <coughs> О, боже. О, до речі, це ж не нові оті надписи появляться. Так, ну дуже прикольно. Це що, я під водою, да? Я під водою. Чого я під водою? Чо, чому вода? Ну, добре. Фу, боже. А, тут, тут так не цей, з- незвично бачити, типу, до сто десятої двері, бо, звичайно ж, там десятої, тридцятої, там, у звичайному дорсі, а це ж Дорс два, і тут воно таке все. Коротше, щось нічого у нас не вийшло. Ой. Що так все лагає? Це капець. Це Дорс два він собі такі лаги. Ні, ну це набагато складніше, реально, чим, типа, Дорс один. Ну, то есть Дорс один, ну, реально, це дуже легко його пройти. А Дорс два, це я не знаю, це реально дуже складно. Давайте ще раз спробуємо. Оце відео буде довге. Спробуємо, але і потім вже е, цей. Будемо закінчувати. Бо я, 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 я не зрозумів взагалі, що де цей. Я хочу, наприклад, фігуру побачити або Сіка. Тут же ж є Сік, я впевнений. О, до речі, як він взагалі, взагалі буде Сік? Я, по-моєму, пам'ятаю, що у Крікрафта він, він там був, тільки я його е- не перемотав, а просто я дивився кусочками такими великими і бачив оцей, коротше, побіг і цього монстра. І ну да, і коротше, це капець. Капець. Опять ця загрузочка. Давайте я вам опять перемотаю, щоб ви тут не чекали тридцять літ, років, тридцять років. Let's go.
Так, ось, коротше, ми знову падаємо. Давайте взагалі подивимось. Давайте купимо, не знаю, цю штуку. Купи, купили якусь штуку. Ну, загрузить, оце початок. Це я просто не знаю, це така штука класна. Так ми ж на одному місці стоїмо. Ми ж на одному місці стоїмо. А як ми падаємо? Добре. Ви скажете. А, це ж на максимальній графіці у мене все буде. І це дуже гарно. О боже, це який кайф на такій графіці грати. Чого я раніше до цього не додумався? Так, ну все, ми, виходить, знаємо, що ну, ну да, в різних місцях. Це дуже взагалі класно, що воно в різних місцях все спавниться. А, це батареї. А, бат... О, до речі. І що? В чому прикол цього фонарика? Це просто фонарик тільки задекорений і все. А, до речі ж, це там появились речі, з- які м, за двісті п'ятдесят коштують. Цього ж не було, правильно? Да, там максимум п'ять. Ой. А! Це оцей фонарик, який, типу, ти можеш включити, сховати, і він тобі не буде заважати. А ну чекай, я такий інший предмет зможу взяти? До речі. Ой. Так. А ну, давайте зараз візьмемо, зна- знайдемо цю штуку. Цю лампочку. Де взагалі ця лампочка? Що, немає цих ящичків? Ну, вони тут є. Чи вони типу тут не завжди з'являються? А, дві взагалі. А ну ось, давайте я включаю. Ховаю і беру. Да, прикиньте! Ну да, це ж ми бачили в трейлері, я просто не думав, що воно так класно працює. Це ж реально класно. Ви уявляєте, це так ти можеш, наприклад, ну реально що завгодно робити з цим. Так. Ой. Все. Так, тепер йдемо туди. Де-де, туди. Ванич, телефон, штхем. О, друже, тут ще лучше. Прикольна локація, мені, мені дуже подобається ця локація. Це ж типа так всі будуть бачити, що у тебе висить он, він, так? Цей фонарик. Це дуже корисно. Так, от, до речі, бачите, як я як тільки це відкриваю, то все, тут все грязне, все. Мені дуже цікаво, як буде фігура. Вона ж, я думаю, буде якась, не знаю, може інш, по-іншому ходити. Або якось, ну, вона повинна якось щось не змінити, ну, типу, вона взагалі реально, типу, жорстко там.
Завжди тут куча таких цих штук, куди можна впасти. Ну, треба взагалі зробити було, типу, щоб ти мог впасти. Ну, ну, таке ж може бути. Так. Тільки штучки. Шкафчики, всі тумбочки. Хоча що? Можна ховатися в цій штуки. Що це? Що це таке? Чекати треба. Тікаємо звідси. Боже, я реально мені страшно. Що за що це за фігня якась червона? Фу, блін. Я тепер на ці шкафи, я в шкафи не хочу залазити. Це ж воно в, шка... в шкафах. А це вже дванадцята двері? Серйозно? Стоп. Як? Ні. Ні, мені показалось. Що це таке? Дуже гарно виглядає ця локація. Дуже гарно. А чо вона, типа, на поверхні чи що? Так, а чому ми якось під землею так знаходимось, що там? Так в смысле? Якщо б е, персонаж в Дорсі був би розумним, ми б могли так по цим камням, по цим штучкам прокарабкатись і вилізти на якось нагору. А так як у нас персонаж трошки тупий. О, це драбина! Можна лізти по... А, треба вперед отак ползати, е, поняв, як іти, щоб карабкатись. Ні, це реально класно. Це реально дуже класно. Так. І що, я прям так не можу, да, спригнути мені? Так, а вперед я не можу, да? Мені типу треба тільки назад лізти. І тоді я зможу назад, да, закарабкатись. Туди вниз. Так, добре. Боже, мені тут страшно знаходитись. Тут реально страшніше, ніж в Дорсі один. В Дорсі один там хоча б щось видно, все є. А. Що це таке? Що це за монстр?
Фу! Гівно мале. <laughs> Ой, вибачте за слово. Фу, ще скрі. Фу, блін. Що це реально за якась... Ні! Я вже два рази здох із-за цієї якійсь малої фігні. Реально, чи якісь маленькі штучки мене завжди вбивають? Ні, ви серйозно? Ви реально, ви спеціально... Реально, чому не якісь мелкі пупсики вб... Це капець. Це просто капець. Вон я лежу собі, вон там у мене цей фонарик, блін. Це реально страшно. Тут одному проходити, це реально дуже страшно. Так, ну добре, друзі. Тоді давайте попрощаємось тут. Дякую тоді всім за перегляд. Чекайте. До речі, тут появились вроді ці штуки. Напишіть, вони тут були. Так ось, да, дякую всім за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І всім пока-пока, пока, мої друзі. До нових зустріч. Ще буде багато відео про Дорс.